Триває капучино шоу на хвилі Рівне ФМ. І просто зараз ми вже готові вам озвучити ім'я переможця. Переможцем новорічної акції Парижу «Новорічна ніч в Парижі» став Микола Парфенюк. Вітаємо нашого переможця! І у подарунок для Миколи Парфенюк далі звучатиме символічна пісня від Queen «We are the Champions».
Святкова акція радіо Рівне ФМ та ресторану «Париж» тривала впродовж місяця. Під час неї усі відвідувачі закладу харчування мали можливість заповнити анкету.
Коли ми розраховували людей, ми приносили бланк разом з рахуночком, і вони заповнювали його, і ми попереджали, що можуть виграти 25 числа новорічну ніч в нашому кафе.
Таких анкет в ресторані назбиралося майже півсотні. Планують радіостанція та ресторан співпрацювати і в майбутньому. У новому році на слухачів-відвідувачів очікує нова акція.
Наступна вже буде на День Святого Валентина. Сподіваємося, що наших слухачів вистачить ентузіазму, так само як і нам, щоб все це організувати.
Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма.